У Житомирі на території Спасо-Преображенського кафедрального собору встановлюють пам'ятник Омеляну Сеннику і Миколі Сціборському. Борці за українську державу загинули 30 серпня 1941 року. Були застрілені невідомим, коли ввечері повертались до тимчасового помешкання. 2 вересня їх поховали на подвір'ї Спасо-Преображенського собору. Після приходу комуністичної влади могилу зрівняли з землею. В квітні 91-го силами громадянського комітету та активістів розшукали приблизне місце поховань. Там насипали горбик, встановили хрест, але того ж дня хрест зламали. В серпні 91-го на цьому місці встановили пам'ятну дошку, однак і її розбили. Нову виготовив коростенець Володимир Лук'яненко. Її забетонували та встановили варто. У 2005 році могила Сциборського та Сенника включена до реєстру щойно виявлених та новозбудованих пам'яток культурної спадщини. Має охоронний номер. Біля могили відбуваються шанувальні мітинги, які проводять націоналістичні організації. Як правило, вони проходять у дні народження загиблих, 23 травня на свято героїв та 30 серпня в День смерті. Разом з тим, повз пам'ятну дошку, а тепер уже і пам'ятний знак, щодня проходять десятки людей. Дехто у соборі буває щодня, але жоден з опитаних нами житомирян ніколи не чув імена Омеляна Сенника і Миколи Сціборського.
Первый раз слышу.
Ніколи не чули, да?
Нет, не знаю. Не знаю, ребенка.
Я чесно не знаю.
Це, на превеликий жаль, не знаю. Почитаю, але не знаю, хто це. Не можу вам сказати. Я почитаю усопших дуже ті, які відстоювали самостійність України.
Офіційне відкриття пам'ятника має відбутися у найближчі дні.